Шекспірівські пристрасті цього вечора розігралися прямо серед лісової галявини. Національний академічний драматичний театр імені Якуба Коласа з Вітебська презентував виставу за відомим твором Вільяма Шекспіра «Макбет».
Пачакай! Постой!
Захопливе дійство відбулося у лісовому театрі на базі зеленого туризму «Чумацька криниця». Прикметно й те, що саме херсонські театрали першими побачили цю талановиту постановку, адже навіть у рідному Вітебську прем'єрний показ відбудеться лише за тиждень.
Ну, ви знаєте, хто не ризикує, той не п'є шампанське, є така, да, є така думка. І я просто дуже добре знаю художнього керівника Валерія Анісенко, художнього керівника цього театру. Я знаю, що ми втілювали з ним уже проекти, ми грали «Чайку». Ну, це майже була прем'єра у нас тут в Херсоні, тому вже стало доброю традицією, в лісовому театрі є прем'єра білоруського театру.
Духовна звитяга і душевна слабкість, сумнівність зовнішніх перемог і невідворотність наслідків внутрішніх зрад. Історія, що розгортається перед глядачами, западає в душу та змушує замислитись над одвічними цінностями. Передбачення відьмами про майбутній королівський титул, підхоплене леді Макбет, штовхає головного героя, ім'ям якого названо спектакль, на хибний шлях боротьби за владу витонченими способами, що зрештою призводить до трагічного фіналу.
Цудоўны глядач, атмасфера і такое незвычайнае адчуванне прасторы. Таму што ў тэатры ўсё звыкла, там і акустыка, і атмасфера, яна ўсё ж такі трымаецца у рамках, у такіх сценах. А тут усё ж такі аб'ёмнае ўсё і кругом такая натуральная атмасфера, як вы сёння бачылі, поўня, і гэтыя дэкарацыі і тэатральныя, і прыродныя, і ноч такая дзіўная, то ветер, то няма, то ціха, і гэта ўсё яшчэ больш кладзецца на атмасферу гэтага спектакля, таму што это містычны спектакль. Гэта, ну, вы ж самі ведаеце, і працаваць у ім вялікая асалода, вялікая адказнасць, і калі казаць пра фізічныя мае адчуванні, то працаваць вельмі цяжка эмацыянальна.
Містична трагедія Шекспіра у постановці художнього керівника Вітебського театру Валерія Анисенка набула нових рис. Проте головне, що намагається донести до глядача автор, незмінне. Основне послання – це пересторога нашим сучасникам, які будь-якою ціною намагаються досягти владних висот.
Я когда репетировал, я все время говорил артистам: смотрите программу, смотрите Евроньюз, смотрите, что делается в мире, смотрите, что теперь вот там Югославию разбомбили, там Ирак, там Египет беда, теперь в Сирии беда. Это же ведь все эти ведьманские, кто-то крутит в этом нашем мире, и жить спокойно, тихо, красиво не дают. Что это? Поэтому это повод тоже задуматься, тоже какой-то посыл, потому что просто играть спектакль без посыла, без какой-то главной мысли, сегодня это, по-моему, преступление.
Глядачі бурхливими оплесками вітали акторів з прем'єрою постановки, а директор Херсонського театру Олександр Книга вручив колегам з Вітебську почесну відзнаку фестивалю «Мельпомена Таврії» та пам'ятні подарунки на згадку про Херсонщину.